Так, тут убираем семку, и тут запустил я машину для протравливания. Сейчас смесь готовиться, колотиться. В цьому році буду обробляти зернові от таким протруйником від такого ось спектру хвороб з додаванням стиморганіка. Буде одно заколочене. І друга заправка буде з ось таким Defense S. Це вже я не пам'ятаю. Беру, мабуть, третій чи четвертий рік. Ці всі примочки на цьому році дуже явно показали, що воно все працює. Якщо брати в комплексі, не, одна не є там якась е, чудова там жижа какая, якась, е, яка зробить супер якісну пшеницю. Але всі ці примочки з додаванням е, мікроелементів, потім обробкою фунгіцидів, по листу фунгіцидами і мікроелементами. В цьому році показали, що воно зробило своє діло і зробило своє діло в плюс. Тобто по цьому році у нас нема, хоча і врожайність була не дуже, але нема жодного поля з фуражною пшеницею. Везде є клас е, третій, другий. Більшість навіть другого, ніж третього. Третього зайшла тільки е, фактично там одна, ну, двадцять тонн третього класу було, а то все другий клас пішло. І то по білку там декілька одиниць не пройшло. Так що працюємо з цими всіми примочками. По можливості будемо їх застосовувати. Ну, таке підготовлюю зерно. Зерно відкаліброване. Якість зерна на погляд достойна, і так віз, все є.
Різниця ось. Думали провіять, але потім вирішили, все-таки віялка не дасть тої якості зерна посівного, ніж калібровочна машина. Відкалібрували, підготавлюємо. Якщо дасть Бог, завтра посіємо щось. Так що, як кажуть, ми носи не, не опускаємо, працюємо по можливості. А далі як Бог вже дасть. Всім пока, до нових зустрічей. Ну отак, працюємо по можливості. Всім пока, далі буде.